Да? Вы хотите прокомментировать?
Щодо цього питання я не лише прокоментувати. Ситуація насправді погіршується. Тобто Савік Шустер виграв суд останній, було доведено через суд незаконність процедури щодо тисків, але за моєю інформацією
Вы имеете в виду, что у него было аннулировано его разрешение на работу, да, потом приостановили, и вот в понедельник суд признал, что это будет действовать это.
намагалися анулювати. Це було рішення незаконним.
Да.
Але за моєю інформацією, Генеральна прокуратура отримала вказівку від адміністрації президента щодо подальшого тиску на безпосередньо і Савіка, і на телекомпанію. Тому, на жаль, це не завершується ні процедури, ні проблема. І утиски, про які ви говорите, мають можливості продовжуватися. І це буде, ну, от в період відпусток, так званих літніх для телевізійних каналів, всі шанси, що тиск Генеральної прокуратури на компанію з метою, скажімо, довести, що це податковий злочинець, та? А ось, щоб зруйнувати його реноме і в Україні, і за кордоном, і після того фактично витиснути з країни, це буде продовжуватись. І ще раз кажу, це фактично вказівка з адміністрації президента.
Раз вы